Чим знищили, да? От такий цікавий комплекс «Нептун», який був побудований перед самою війною. Не все ми з Олександром можемо розповідати, але можу вам точно сказати, з абсолютно підтверджених джерел, після спілкування з людьми, які були дотичні безпосередньо до знищення Москви, хто б там що не казав, хто б там що не розповідав, крейсер «Москва» знищений двома українськими ракетами комплексу «Нептун». Це доведено, і не треба нам там розказувати якісь інші версії.
Це був такий, на мій погляд, значима подія, після якої ще знищена поточний час третина Чорноморського флота. Третина. Це, причому це було зроблено засобами військово-морських сил, які суттєво були знижені після подій, які відбулися в Криму у нас. Тобто невеликий інструментарій є, але ж навіть тим, що надає держава, моряки, військові, вони засвоюють і дуже ефективно діють.
Це відео бойового пуска ракет «Нептун» по крейсеру «Москва». Воно досить коротке, але оце відео дійсно, воно знімалося саме в момент <laughs> 13 числа квітня місяця 22 року.
Оригінал.
Це оригінал. Ні, це вже розсекречено.
Ні, ну колись було засекречено, зараз.
<laughs>
У всьому цьому, в такій події, багатофакторне явище, безперечно, був і чинник везіння. Це ніхто не заперечує. Але головне – це те, як спрацювала система в цілому.
Висота польоту над гребенем хвиль Нептуна десь від 3 до 10 метрів. Чесно кажучи, у нас є версія, що москалики проспали. Вони не побачили. Ну і техніка, може, була не зовсім гарна, і підготовка розрахунків не гарна, але вони не побачили нічого. І в результаті ми маємо те, що маємо.
Знищення цього крейсера, як кажуть, зорі зійшлися. І допомогло кілька обставин. Перше, крейсер знищено на загоризонтній дальності, тобто далеко від берега. І його необхідно було там побачити, тому що звичайними радіолокаційними станціями його не побачать за горизонтом. Для того, щоб його побачити за горизонтом, необхідно системи спостереження, які це дозволяють.